Всім привіт! Ви на каналі Jaryk дев'ятсот дев'яносто сім, і сьогодні я зніму відео мої цілі до кінця літа. І перша ціль — це розблокувати ворона. Друга ціль — купити декілька нових скінів. Вот ці скіни у вас на екрані. Третя ціль — пройти весь Бравл Пас. І новий Бравл Пас виходить вже в понеділок з Корделіусом. Четверта ціль — це розблокувати ще одного бойця Амбер. І ще одна ціль — це розблокувати Честера. І п'ята ціль — це розблокувати нового бойця Дага, який вийде на початку серпня. П'ята ціль — це розблокувати скін Літня Джесі. Шоста ціль — це розблокувати Льона Акулу. Сьома ціль — це розблокувати скін Валькирія Джанет. І восьма ціль — це розблокувати скін Лунний Спраут. І це все. Ну і всім па-па, ви були на каналі Jaryk дев'ятсот дев'яносто сім. Всім па-па-па-па!